Про те, яким чином міліція іноді реагує на звернення простих черкащан, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Посеред кімнати труби, з яких постійно капотить, зі стелі сиплеться, стіни тріщать. З комунальних вигод тут хіба що світло. Вже 6 років родина Людмили Кацер вимушена жити в підвалі.
Постиратися, покупатися, їсти приготувати навіть нормально немає як. Від однієї сирості тільки всі боліють, можна сказати.
У підвалі, окрім цієї сім'ї, живуть ще 4. Сюди, говорять, їх виселила голова громадської організації «Довіра». У 2004-му попередня міська влада надала їй право реконструювати тоді ще гуртожиток Поверни гори 20 у житловий будинок. Нинішні виселенці – колишні мешканці гуртожитку. Утім, не переливки і дольовикам фірма-реконструктор у встановлений термін не виконала роботи. Потому ще й голова громадської організації замовника загриміла за ґрати. Одна зі статей – виселення людей у підвал. Звільнившись, жінка пред'явила дольовикам фінансові претензії.
Калініч предоставила вимогу, мабуть, з її сторони, що ми їй ще не доплатили 46 тисяч за квартиру. Рознесла вона всім мешканцям. Договором це не було передбачено.
Не отримавши гроші від дольовиків, голова МГО «Довіра» звинуватила їх у захопленні будинку. Причому самозаселенцями Ангеліна Алієва називає більшість мешканців. Ті спростовують звинувачення, на підтвердження своїх слів показують договори про дольову участь у реконструкції. Натомість Ангеліна Алієва запевняє, на будинок має право лише вона.
Ви хочете сказати, що цей весь будинок належить вам?
Да, цей весь будинок належить мною.
Те, що пані Калініч стверджує, що це будинок її, це відверта неправда. Власником цього будинку є громада міста Черкас. Цей будинок перебуває в комунальній власності. На сьогоднішній день перебуває на балансі Департаменту архітектури, будівництва та землеустрою.
Марина Геращенко пояснює, будинок пані Ангеліні ніколи і не належав, відтак жодних прав на нього вона не має. МГО «Довіра» мала право лише тимчасово ним користуватися впродовж 2 років, тобто на час реконструкції, та укладати договори з дольовиками. Цей термін минув, і рішенням виконкому будинок передали на баланс департаменту. Він зараз і займається проблемою здачі об'єкта в експлуатацію. Помешкання на першому поверсі посадовці планують віддати родинам, які нині живуть у підвалі. Аби пришвидшити цей момент, дольовики власним коштом завершують будівельні роботи у будинку. Та щодня, говорять, їм доводиться воювати з Ангеліною Алієвою.
Я сьогодні викликала міліцію в зв'язку з тим, що в підвальному приміщенні були поміняні замки не мною. На першому етажу були поміняні замки не мною.
Претензії до міліції. Ну як таке може бути?
Постороння людина, доведена документами, визиває міліцію раз через раз. Ну чого ви нічого не зробите? Зато з нас же ж. Беруть пояснюючи, ми вже сміємося, нас вже знає вся міліція.
Чому правоохоронці ніяк не дадуть ради Ангеліні Алієвій, яка офіційно вже не має жодних прав на будинок, питання відкрите. У міліції на момент зйомок саме призначили нового керівника, і вартовим порядку тоді було не до цього. Відтоді минуло півроку, а віз і нині там.
Наш мер сюди присилав народ, людей з газової служби, приходили, щоб зробити газ. Калініч побила директора газової служби. Тричі вдарила по обличчю, потім працівники із муніципальної групи міськвиконкома, теж вона побила цих людей. В принципі, із сторони міліції дій ніяких немає.
Вона в підвалі закрила, ну, Марину Анатоліївну, закрила ще одного чоловіка, вона його вдарила. А стоїть міліція, каже, ну щось робіть, щось, ну чи відбирай, чи від... Ми не будемо вмішуватися. От якби вже якийсь там, ну не знаю, кирпичом вдарила, тоді може таке.
Люди від правоохоронців допомоги так і не дочекалися. І донині живуть, як на пороховій дісці. Ніяк не дочекаються помочі від вартових закону і в комунальному підприємстві «Челуаш». Останнім часом у Черкасах активізувалися крадії комунального майна. Цього разу їхня здобич – чавунні решітки зливової каналізації. За 4 місяці з черкаських доріг зникло понад 80 решіток, а ще дві кришки люків. Комунальники шоковані такими масштабами. Збитки від крадіжок вже сягають 24 тисяч гривень.
Каждая решетка, которая изготавливает наше предприятие, это деньги, которые мы могли бы потратить на развитие нашего предприятия, на приобретение запасных частей, на приобретение спецодежды.
У Черкасах решіток зливової каналізації майже 3 тисячі. З них руки крадіїв не дійшли лише до 1,5 сотень. Комунальники скаржаться на правоохоронців, мовляв, з травня просять їх знайти і покарати крадіїв, а ще посилити роботу патрульно-постової служби і перевірити пункти прийому брухту. Проте поки що, зауважує Анатолій Зінченко, жодних результатів. У міліції виправдовуються, результати таки ніби є.
Працівниками карного розшуку в ході проведення оперативних розшукових заходів встановлено особу, причетну до вчинення 12 епізодів викрадення каналізаційних люків у місті Черкас. І на даний час відносно цієї особи проводяться слідчі дії, особа арештована.
Щоправда, у цій справі йдеться про люки Черкаси-водоканалу, а не Челуашу. Тим часом останнє підприємство продовжує рахувати збитки. Ледь не щодня комунальники не дораховуються кількох решіток зливової каналізації. Свіжі факти. Вулиця Байди Вишневецького. Вкрадено 3 решітки. Вулиця Хрещатик. Поцуплено 4 решітки. Вулиця Гагаріна. Вкрадено 3 решітки.